Друзі, вітаю! 25 лютого сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні, 25 лютого, в Ер-Ріяді таки відбувається зустріч делегацій Путіна та Трампа. Хоча у Путіна говорили, що ні-ні, вони не збираються туди летіти. Трамп чітко сказав, у вівторок продовжаться переговори між США та Росією, в тому числі це буде стосуватися питання припинення російсько-української війни. Бо нібито під час першого раунду вони про це не говорили, хоча я так не думаю, але заяв публічних не було. І Макрон, який був присутній учора у Білому домі, зробив низку гучних заяв, які зараз активно обговорюють у соціальних мережах. З Макрона роблять героя, але я не поспішав би так говорити. Чому, зараз поясню. І також стало відомо, яку ж резолюцію проголосували в Радбезі ООН. І вона, на жаль, не зовсім проукраїнська і дуже подобається росіянам. Чому саме так? Я зараз вам про це все детально розповім, заакцентую увагу вашу на дуже важливих акцентах. Тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям, аби більше ваших знайомих знало правдиву інформацію, і в такий спосіб ви допомагаєте поширювати правдивий контент, україномовний, до речі, на платформі YouTube. Давайте все ж таки розпочнемо з Макрона, який вчора був у Білому домі. Я вам у вечірньому відео розповідав, що його зустрічала помічниця держсекретаря США, Трамп навіть не вийшов до нього, а пізніше Макрон був разом із Трампом в овальному кабінеті під час онлайн-саміту Великої Сімки. Ну, виглядало це все дуже дивно. Так от, Макрон сказав, що припускає, що перемир'я у війні Росії проти України може бути досягнуте впродовж найближчих тижнів. Він повторив слово в слово тезу Дональда Трампа. От, власне, що сказав Макрон. Я сподіваюся на це, і я думаю, що кожен пам'ятає про всі втрати і те, через що проходить український народ останні 3 роки. Вони лише захищають свої території та суверенітет. І він позитивно оцінив дії Трампа для припинення війни, але закликав його бути обережним у переговорному процесі. Ну, виглядає так, що зараз Макрон однією дупою на два стільці, і в нього це виходить дуже-дуже непогано. Він заявив, що у разі досягнення мирних угод учасники візьмуть на себе зобов'язання, проявлять солідарність і здатність до стримування, а в разі порушення домовленостей Росія зіткнеться з реакцією всіх країн, які брали участь у досягненні цієї угоди. Про яку, власне, угоду говорить Макрон? Я вам поточнити не можу, тому що нині йде мова про створення мирної угоди між Росією та Україною. Він виказав свій алгоритм, як то він хотів би бачити завершення війни. Він говорить про припинення гарячої фази війни. Далі повинні відбуватися переговорні процеси, підготовка мирної угоди і підписання. Про вибори він нічого не сказав. І це дуже добре. І Макрон під час спільної прес-конференції з Трампом у Вашингтоні говорить, це означає, що існує угода, гарантами якої ми є, І що якщо Росія порушить її, вона де-факто вступить у конфлікт з усіма тими, хто взяв на себе зобов'язання щодо мирного процесу. І це зміна. Такого ніколи не було в останні роки. Це не те, що ми робили у 2014 році, тож це і є справжній прорив. Якщо він має на увазі ті договори про співпрацю у сфері безпеки, які були підписані минулого року, ну це все порожні балачки. Якщо він має на увазі угоду, яка буде підписана, то нині Європа не долучена до цього процесу. Європейський Союз лише підняв питання про призначення уповноваженого представника від ЄС, який буде долучений до переговорного треку між Сполученими Штатами Америки, Росією та Україною. Бо навіть і Україну Дональд Трамп не дуже зараз нині хоче бачити, але все ж таки Макрон говорить, що для досягнення угоди потрібно долучити і Україну. Ну, Україна буде долучена, принаймні в Америці про це все говорять голосніше і голосніше. Ну і також в соціальних мережах активно почали говорити про те, що Макрон нібито заперечив Трампу щодо фінансової підтримки України, фінансової допомоги України і так далі. Дуже багато в цьому плані спекуляцій. Я хотів би вам, друзі, поточнити саме на цьому зараз наступне. Під час спільного брифінгу, тому що було фактично дві прес-конференції у Вашингтоні Дональда Трампа і Макрона. Одна безпосередньо в Білому домі, коли вони сиділи біля каміну, і інша на такому прес-пойнті. Так от, Еммануель Макрон під час спілкування з Трампом біля каміну сказав, перш за все, про гроші маю на увазі для України, бо Трамп закидає нам, що ми отримали від американців дуже багато грошей, їх американцям не повертаємо, а європейці хоч дали і більше справді нібито для України грошей, Україна ці гроші повертає. Хочу вам внести ясність в цьому плані. Так от, Макрон говорить, перш за все, компенсація, адже саме вони втратили багато своїх громадян і зазнали руйнувань від цих атак. Він говорить про Україну. По-друге, всі, хто заплатив, зможуть отримати компенсацію, але не від України, а від Росії, тому що саме вона була агресором. Запам'ятайте цей, друзі, момент і звертаю вашу увагу, що Макрон тут говорить про Росію. Трамп йому відповідає просто, щоб ви зрозуміли, Європа позичає гроші Україні, вони отримують свої кошти назад і натякає, що, мовляв, американці не отримують назад свої кошти. Це також не зовсім правда. Макрон говорить, ні, насправді, якщо бути відвертим, ми покрили 60% загальних фінансових зобов'язань. Тобто вони заплатили більше, ніж американці Україні, але не заплатили і не дали. І що говорить Макрон? І це відбулося, каже він, так само, як у Сполучених Штатів Америки, через кредити, гарантії і гранти. Кредити треба повертати, гарантії – це ті гроші, які ми позичаємо десь, але європейські країни дають нам гарантії під ці кредити, це також кредити, і гранти. Яка частка кредитів, гарантій і грантів, Макрон не говорить.
Тобто він також не говорить до краю всю правду, як і Трамп. І далі каже, ми надали реальні гроші, щоб було зрозуміло. Тобто він маніпулює так само, як і Дональд Трамп. І каже далі наступне. У нас є 230 мільярдів заморожених російських активів у Європі. Це до питання компенсації тим, хто надавав Україні допомогу, і що за це заплатить Росія. Так от, і він каже про ці заморожені активи. Але це не гарантія позики, тому що це не наша власність, каже він. Вони просто заморожені. Якщо в результаті переговорів з Росією вона буде готова передати ці кошти, чудово. І поки що, звісно, такої відповіді від росіян немає. І він далі говорить, наприкінці це буде позика, і Росія заплатить за це. Але це припущення, не більше, не менше. Ну, Трамп говорить наступне, якщо ви в це вірите, для мене це нормально. Але ж вони отримують свої гроші назад, ми ні. І Трамп, і Макрон говорять неправду. І зараз займаються маніпуляцією, тому що те, що передають Україні, це і кредити, направду, це і гарантії, які дають інші країни, під які ми беремо кредити також, і гранти. Але частку ми не знаємо, тому що жодної публічної інформації з цього приводу нема. І на рахунок заморожених російських активів у Європі. Макрон говорить про 230 мільярдів доларів. Загалом сума там трішки більша, близько 280 мільярдів доларів. Уже на Росії говорили про те, що за ці кошти можна буде, так нібито говорили, зроблю обмовку, відбудовувати Україну після того, як припиниться війна, але за ці гроші треба відбудовувати і ті міста, які ж вони знищили на сході України, які нині контролюють. Ну, це маячня, направду. Але сьогодні стало відомо про те, що низка країн, і не лише країн, а й високопосадовців Європейської комісії бояться втратити важіль впливу, якщо вони заберуть ці активи у Росії. Бо таким чином вони сьогодні нібито впливають на Росію, але я такого впливу особливо не бачу. Так от, серед країн, які виступають проти передачі активів Російської Федерації, заморожених у Європі, Україні, виступають, так от, ще раз наголошую, проти передачі Франція, Німеччина, Італія, Іспанія і президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тому, друзі, коли ви чуєте бравади на адресу Макрона про те, що він там активно підтримує Україну, це не зовсім так. Так, він допомагає нам багато, але зараз дуже багато політиканства. І справді, французи, зокрема Макрон, намагаються бути хорошим і Україні, і Дональду Трампу. Трамп жорсткий в цьому сенсі, звісно, добре, що Макрон апелює йому публічно. Це змінює риторику Трампа. Це показує, що не буде все так, як хоче Трамп. Це політика. Але попросив би вас, ну, звісно, ваша справа не робити з нього героя, маю на увазі з Макрона зараз, тому що це трішки не про те.
Але є країни, які виступають за повну конфіскацію цих активів і передачу їх Україні. Це країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, Північної Європи, Польща, Чехія. Вони кажуть, що ці кошти мають бути передані Україні. Єдине, що я, наприклад, хотів би, аби був створений спеціальний фонд, яким би Україна не розпоряджалася, щоб уникнути там будь-яких корупційних діянь, а щоб цим розпоряджалися європейські наші колеги і виділяли гроші грантовими проектами під конкретні проекти в Україні, і щоб вони ними розпоряджалися. Тоді толку з цих грошей буде набагато більше. Ну і також Макрон повідомив про те, що ж вони говорили з Трампом про миротворців. Трамп, як ви знаєте, не проти миротворців в Україні і каже, нібито і Путін не проти миротворців європейських в Україні. Хоча, до прикладу, там від низки представників Кремля звучали заяви, що ні-ні, цього не може бути. Але я думаю, точно передумає Путін, чому я ще поясню. Так от, Макрон стверджує, що багато європейських країн готові долучитися до забезпечення мирного договору між Україною і Росією своїми миротворчими силами, але хотіли б мати підтримку з боку США. За словами Макрона, тема миротворців склала значну частину його обговорень із Трампом. І от що він конкретно говорить. Ми готові понести чесну частку тягаря, а не весь. Бо Трамп хоче, щоб Європа сама відповідала за гарантії безпеки для України. Макрон каже, ні-ні, ми маємо це поділити зі США, я підтримую цій частині Макрона. Тобто він каже, ми все тягнути не збираємося. І далі говорить, це в Європі, ми в це залучені. Я говорив з 30 лідерами ЄС і НАТО, багато з них готові бути частиною такої угоди, таких гарантій безпеки. Але всі вони хотіли б мати повідомлення солідарності з боку США у випадку, якщо Росія порушить умову договору. На сьогоднішній момент Європа не готова самостійно оборонятися від російської агресії, це очевидно. І я вважаю, що така риторика Трампа, жорстка і часом несправедлива, вона допоможе нам, аби Європа швидше прокинулася і створювала, як каже Фрідріх Мерц, новий альтернативний військово-політичний блок для безпеки Європи. Це буде не НАТО. Зараз активно про це говорять. Ми з вами тут говорили про це вже впродовж щонайменше 2 років. І добре, що не те, що нас почули, а сьогодні ситуація склалася так, що про це говорять на найвищому рівні. Ну, принаймні, наша з вами аналітика була правильною. Ну і от що далі вирішили ще також лідери країн під час засідання Генасамблеї ООН і Радбезу ООН. На рахунок Генасамблеї ООН я вам розповідав, що там ухвалили дві резолюції, які набрали однакову кількість голосів. Одна чисто європейсько-українська, а інша американська. Ну, я полишив би ці дві резолюції, тому що важливіше зараз говорити про резолюцію Радбезу ООН. Там менше членів, там є країни, які мають право вето, ви знаєте, що це Китай, це Росія, це Сполучені Штати Америки, і там відбулася дуже-дуже цікава і знакова, як на мене, подія. А саме, Радбез Організації Об'єднаних Націй схвалив резолюцію щодо України без поправки Росії, але і без згадки про агресію Російської Федерації.
Про що йдеться? Російська поправка, яку вони хотіли внести до проекту резолюції, яку вносили Сполучені Штати Америки, містила формулювання припинення українського конфлікту, а не війни, шляхом усунення його першопричин. Це не включили. В документі, який, ще раз наголошу, пропонували США, Росія не названа агресором. Війна названа конфліктом між Росією та Україною, і в проголосованому тексті резолюції цю таки норму зберегли і війну не назвали війною, а назвали конфліктом, і за цю резолюцію проголосувало 10 країн, утримались 5, серед них і Китай. Постпред Російської Федерації при ООН Небензя привітав цю резолюцію, назвавши її здоровою ініціативою і кроком у правильному напрямку. Тобто Трамп сьогодні просуває нібито нейтральну позицію, намагається замирити Путіна, але за цим замиренням стоїть і тиск на Росію. Я поясню, в чому він власне проявляється, тому не перемикайтеся, залишайтеся на каналі. І також вам зараз хотів би навести повідомлення про резолюцію саме групи Великої Сімки. Саміт її також відбувався вчора. Мали ухвалити там спільну заяву. Це Сполучені Штати Америки, Франція, Канада і інші країни. Виступав на цій зустрічі в онлайн також і президент України Володимир Зеленський. Я вам розповідав учора ввечері, що таку заяву не погодили, і вона не ухвалена навіть до цієї хвилини, коли я вам записую це відео. Про це повідомив міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі і говорить, що ми працювали дійсно з європейцями та американцями, ми все ще ведемо деякі розмови. Це також стосується саме позиціонування щодо війни в Україні, як назвати війну конфліктом чи не конфліктом, наскільки там визначити необхідно буде в їхньому розумінні агресивність Росії і таке інше. Трамп на всіх майданчиках намагається справді сформувати нейтральність для того, щоб досягти угоди із Путіним. На жаль, така позиція, звісно, Україні неприйнятна, але вона впевнено рухає зараз всю цю історію до припинення гарячої фази війни і також до початку процесу переговорів з Росією для підготовки мирної угоди. Звісно, що якщо враховувати ту допомогу, яку нам надавали за часів Джозефа Байдена, їй було недостатньо для того, щоб ми перемогли росіян. Це очевидно, друзі. Тому хотів би, щоб ми максимально уникали маніпуляцій, тому що зараз несеться багато неконструктивної критики на адресу процесів, які відбуваються. Де треба засуджувати, ми засуджуємо, тому що дійсно Трамп рухається, на жаль, в парадигмі Путіна, він йому сильно підігрує. Але є і питання, які мені особисто засвідчують, що американці тиснуть на Росію. Чому я, власне, роблю такі висновки? Буквально днями Трамп повідомив про те, що в Ер-Ріяді 25 лютого будуть відбуватися переговори між Росією та США. Другий раунд.
Росіяни це заперечували. Заступник Лаврова Рябков говорив: ні, цього не буде, ніяких домовленостей немає. Пєсков говорив, що ніщо не може бути перепоною для політичних домовленостей Путіна і Трампа, тобто заперечував Рябкову. І справді в Кремлі сьогодні є протистояння двох груп щонайменше, які ніяк не можуть дійти згоди щодо підписання фінальної угоди із американцями. Але сьогодні, таки 25 лютого, в Ер-Ріяді пройде другий раунд зустрічі росіян та американців. Про це пише видання Die Zeit із посиланням на дипломатичні джерела, тобто не афішують. Хто саме братиме участь в діалозі, видання не уточнює, наголошуючи лише на тому, що цей раунд стане продовженням переговорів, які відбулися 18 лютого. І дуже примітна деталь, на що я звертаю вашу увагу, що росіяни фактично не отримали усього, що хотіли від США, тому швиденько, як на мене, побігли знову на ці переговори. Путін зараз більше блефує, аніж має козирів. Він уже говорить навіть про зменшення видатків на оборонку, зменшення армії російської, не української, я ще до цього торкнуся обов'язково. Трамп, своєю чергою, демонструє те, що він може тиснути на Росію, але, на жаль, не демонструє відвертої проукраїнської позиції. Тому я не ставив би крапку зараз саме в діалозі США та Росія, оскільки Трамп вчора сказав, на рахунок території, які ми не контролюємо, побачимо, як воно буде виглядати. І також цю зустріч прокоментував держсекретар США Марко Рубіо. Він говорить, що на цій зустрічі ми будемо обговорювати, на які кроки повинна піти Росія для завершення російсько-української війни. І каже, що на минулій зустрічі вони почали говорити швидше про економіку, були попередні розмови про мир, але конкретні умови вони там не обговорювали. І каже, що про умови закінчення війни треба запитати й Україну, бо для досягнення миру потрібна згода всіх. Я не виключаю, друзі, що, можливо, знову таки моє припущення, відбудуться і контакти в Ер-Ріяді із українською делегацією, але про це не будуть афішувати. Втім, ми розуміємо, що ці процеси нині відбуваються. Ну і ви знаєте, певного такого моменту прискорення про переговори додав учора Путін. Про переговори про завершення російсько-української війни. Часові проміжки трішки розходяться, Трамп говорить про тижні, була розмова про те, що, від ГУРу зокрема, що взагалі вчора Путін міг оголосити про перемогу в так званій СВО. Зараз говорить про те, що це може відбутися до Великодня. Різні терміни називають, але ніхто не говорить про те, що там війна триватиме до кінця 2025 року. Ну, принаймні, ми до цього готуємося, треба готуватися до війни, щоб її не було. Але в дипломатичних колах все більше і більше мовиться про те, що дуже близько до домовленості про припинення вогню. Чому я, власне, про це говорю? Вчора Путін фактично, як на мене, розкрив усі свої козирі.
Він говорить про те, що, по-перше, згадаю рейтинг Зеленського, на чому наполягав Трамп, що треба провести вибори в Україні, і про це говорить і Путін. Тут Трамп відверто підграє Путіну. Так от, Путін сказав, що рейтинг Зеленського нібито вдвічі нижчий, ніж головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Чи добре зробив таким чином Путін для Залужного, чи погано, подивимося з часом. Але він говорить, що не проти зберегти державність України. Це говорить Путін. І він говорить це для російських ЗМІ. Риторика Путіна змінилася, він йде на поступки. І це напередодні було зустрічі в Ер-Ріяді. Путін говорить, що йому важливо, щоб Україну не використовували для загроз Москві. Це маніпуляція. Разом з тим, Путін назвав Зеленського токсичною фігурою для України. Тобто тут Трамп йде на умови Росії щодо проведення виборів в Україні. Сьогодні, друзі, вам повідомлю, Верховна Рада ухвалила з другої спроби заяву парламенту. Це не постанова, це заява, це декларація про збереження демократичних цінностей в Україні і визнання за Зеленським права виконувати свої посадові обов'язки як президента до обрання нового президента. Моя особиста думка, цього не потрібно було робити взагалі, бо в такий спосіб зараз парламент пішов на поводу у Путіна фактично, вкотре голосуючи те, що і так зрозуміло за замовчуванням. Ну, власне, це моя думка, ви напишете свою. Так от, Путін заявив про готовність співпрацювати також з іноземними партнерами у сфері рідкоземельних металів на тимчасово окупованих українських територіях. Питання лише в тому, за ким тоді будуть визнавати ці компанії ці території. Ну, знову таки, питання риторичне, на нього відповідати поки що, я думаю, не варто, ми це будемо ще дискутувати, але найголовніше, Путін заявив, що вважає гарною ідеєю пропозицію президента США Трампа скоротити на 50% оборонні бюджети США та Росії. Тобто Путін фактично готовий скоротити армію вдвічі. Якщо не чисельності по особовому складу, то принаймні по витратах. І це означає, що у Росії немає грошей на армію в достатній кількості. У Росії немає отих 140 мільярдів, про які говорили ми з вами минулого року. Я вам наголошував на тому, що якщо Росія не забезпечить надходження до державного бюджету, то вона не зможе і витратити їх на військово-промисловий комплекс. Тому прагне зараз скасувати санкції, тоді в неї будуть ці гроші. Але якщо домовленості будуть порушені з Трампом у майбутньому, то однозначно Трамп введе санкції вже тоді, а не просто мита проти Росії. І це, як на мене, вказує на те, що Путін готовий йти на поступки і дуже серйозні, але публічно вони поки що не говорять. І поступки ці стосуються саме припинення російсько-української війни. Тому не поспішав би робити однозначні висновки. Трамп веде дуже непривабливу політичну гру, але він відкриває зараз для фактично України і Європи Дуже великі можливості. По-перше, змінити політику оборонної стратегії, більше витрачати на власну оборону, власну безпеку, ну і примусити Путіна змінювати своє відношення до російсько-української війни. Але це не означає, що Путін прагне там стійкого миру, звісно. І на завершення говорить Путін, що Китай би міг би приєднатися до Америки і Росії щодо зменшення витрат на оборонку. Сі Цзіньпін з цього приводу нічого не говорив, але відомо про те, що Сі розмовляв телефоном буквально днями напередодні з Путіним, не виключає, що ця позиція погоджена, тому що і у Китаю економічна ситуація не дуже приваблива. Ну і також Путін заявив, що Росію не стосується угода між Україною і США щодо надр, у них своя готується угода. Також, на його думку, Росія була б готова запропонувати США можливість спільної роботи в галузі рідкоземельних металів, але тут мова вже йде про алюміній, на який Трамп ввів дуже потужні санкції. І на алюміній санкції вводить в тому числі Європейський Союз. Так от, він каже, що Росія начебто готова була постачати 2 мільйони тонн алюмінію на ринок США. Це б стабілізувало ціни. Ну і дійсно і Росії дало можливість би заробляти, тому що Європа з 26-го року не готова приймати алюміній. Але якщо буде припинення гарячої фази, то я думаю, що європейці скасують цей санкційний пакет або пом'якшать його. Крім того, Росія і США, каже Путін, могли б запустити спільні проекти з видобутку алюмінію, наприклад, у Красноярському краї. Ну і так далі. Не буду тут детально зупинятися, але ви зрозуміли, що риторика Путіна дуже сильно змінилася. Ну і на завершення, друзі, вам додам ще одну пікантну деталь, як на мене, мені це видається якоюсь фейковою новиною, але озвучено це було єврокомісаром Сужерне. Він говорить, що Європейський Союз запропонував Україні власну угоду щодо рідкоземельних мінералів. І каже, 21 із 30 критичних матеріалів, яких потребує Європа, може надати Україна в рамках партнерства. Додаткова цінність пропозиції – ми не будемо вимагати взаємовигідної угоди, ну так як Трамп. Тому я розцінюю це швидше політичною заявою, за якою нічого не криється. Ну, Трамп теж, перепрошую, не перший раз президентом США і розуміє, що якби такий проєкт угоди був, то він би був би вже як мінімум злитий в пресу. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Вибачайте за те, що випуск був довгий, новин справді багато, вони цікаві, вони важливі. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!